Ну що, друзі, Q сім, двигун каса, топляк закінчується, треба на заправочку. Но історія не про це. Склали ми мотор цей, нові цепки, всі запчастухи, прокладушки, все як положено. Е, Людина робила десь турбінку, десь робила форсунки, поставили, отдали. сто тридцять кілометрів проїхала, щось каже, свистить, шумить, Е, розлетілася нахер турбіна. Веземо ми турбіну до нашого майстра, він її перероблює. Веземо форсунки на перевірку, кажуть, форсункам торба. Ставимо наші форсунки, у нас такий двигун в розборі був. Веземо зразу Т Н В Д, реставруємо. Все складаємо в купу. А, міняємо топливну рампу, міняємо датчик давлення в топливній рампі. Все поробили, все настроїли. Зараз все катаємося. Все робить, є тяга. Єдиний косяк, от кажуть, ви такі, блядь, на відео хороші, ніколи, блядь, у вас е, нема проблем, все так путем. Е, коли другий раз ставили турбіну, то зламали фішку на актуатор. Ми зламали фішку на актуатор. Ми зламали фішку на актуатор турбін. Купили новий актуатор, замінили. Власнику сказали про цю історію. Власник без питань. Каже, нормальний поступок, що призналися. Ні, не призналися. Сказали б, що у вас все було ціле, а саме взяло і поламалося. Коротше, замінили актуатор. Все, зараз по мотору помилок нема. Моторчик робить гарненько. Тяга в машині паровозна. Ну, шматувати її зараз не можна, до трьох тисяч. Але я вже чувствую, що буде діло. Їде чотенько. Оп, зараз дивіться, транзита як обжену. На ізі. Педальку даже не прижимаю. Все, в принципі, по мотору всі питання закриті. Сьогодні катаємось, підіймаємо на підйомник, дивимося, чи все сухенько, все хорошо, перевіряємо помилки. І якщо все путем, будемо віддавати власнику. От так от. Звісно, вибачте за матюки, але виїбала і висушила ця машина нас. Отак от робить форсунки, турбіни не у перевірен- не у перевірених людей. І свою провину, до речі, люди, я так поняв, що не визнають. А то вже не мої проблеми, бо не я завозив, не я цим займався. Так що робіть машини у перевірених майстрів. Всім добра, миру.